Що насправді приховує угода США та України про копалини? Україна і Сполучені Штати нарешті підписали багатостраждальну угоду про копалини. Точніше, офіційно вона називається Угодою про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. При першій спробі лідери країн більше говорили про життя і до підписання угоди не дійшли.
Why don't you wear a suit?
I will wear costume after this war will finish.
Okay.
То як працюватиме угода? Що Україна отримає від цих домовленостей? Що втратить? Як це вплине на війну? Чи будуть українці виплачувати якісь нові борги? Пояснюємо. А звідки на порядку денному взагалі взялась тема українських рідкісноземельних металів? Мало хто знає, але Володимир Зеленський згадав про них у плані перемоги ще у жовтні 2024 року. Зеленський також назвав ці ресурси однією з загарбницьких цілей Росії. І навіть журналістам на мапі пояснював, що захопили росіяни, а що зараз доступне нам. Новообраний президент США Дональд Трамп підхопив цю тему, але якось ніби забув, що інтереси України також треба враховувати. США спочатку хотіли права на 50% українських корисних копалин. Україна відмовилась. У другому проєкті угоди йшлося про визнання Києвом боргу у 500 мільярдів доларів від наданої допомоги, а також про створення спеціального фонду під повним контролем Вашингтона. Зеленський відхилив і це. Зрештою, не будемо переповідати всі наступні події і версії угоди, бо за інформацією «Європейської правди», станом на березень вже було 25 версій угоди, а переговорна група зі сторони США змінилася тричі. Скільки ще було змін після того, точно невідомо. І ще за цей період президенти обмінялися гучними заявами як заочно,
He then described Ukraine's leader as a dictator without elections. Zelensky better move fast, he added, or he's not going to have a country left.
так і при зустрічі.
Me to speak?
If you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
In 3 days, I heard it from Putin, in 3 days.
Так, дуже довгий шлях, але зрештою домовилися і підписали. Отож, найважливіші факти про угоду. Ця угода передбачає створення Україною і США спільного інвестиційного фонду з відбудови України. Він буде залучати інвестиції в нашу державу. Це важливий старт спільної роботи у цьому напрямку. Що це буде за фонд і звідки візьмуться гроші? Схема така. США роблять внесок у фонд. Вони можуть робити це безпосередньо грошима, а також новою військовою допомогою Україні. Це означає ось що. США передають Україні техніку чи зброю, наприклад, систему ППО або боєприпаси. Цю допомогу записують як внесок у фонд.
Її оцінюють у грошовому еквіваленті, наприклад, система ППО вартістю 100 мільйонів доларів. Фонд рахує, скільки кожна сторона внесла. США не дають ці 100 мільйонів готівкою, але внесли їх у вигляді обладнання, яке посилило оборону чи відновлення України. Тобто техніка не лежить у фонді, вона працює в Україні, але її вартість враховують як частину американського внеску в спільну справу. А через 10 років США отримає прибуток зі своїх інвестицій в Україну. Інвестиція – не швидка справа. Повернемось до того, куди першочергово підуть гроші з фонду. Наповнений фонд інвестує у проєкти із видобутку і переробки корисних копалин нафти і газу або суміжну інфраструктуру. Тобто ми отримуємо гроші, щоб розробляти нові родовища, і звертаємо увагу, що йдеться виключно про копалини і про інфраструктурні проєкти для видобутку та переробки цих копалин. Україна і США спільно визначатимуть інвестиційні проєкти, куди будуть спрямовані кошти. Важливо і те, що фонд може інвестувати виключно у видобуток в Україні. В документі йдеться про інвестиції, які будуть залучені вже після ратифікації угоди і створення фонду, тобто лише про нові. А доходи від діючих проєктів і ті доходи, що вже заплановані в бюджеті, не зараховуватимуть у фонд. Отже, нові проєкти працюють і приносять прибутки, які йдуть у державний бюджет України. Звідти 50% цих нових надходжень спрямовуються у фонд. Україна також може робити додаткові внески, якщо вважатиме за необхідне, ну і якщо зможе собі дозволити. Після того, як прибутки з інвестицій надходять у фонд, їх можна або далі інвестувати в Україну, або виплатити партнерам – Україні і США. Але перші 10 років виплачувати не можна, можна тільки вкладати. І тут варто наголосити на важливому моменті. Україна віддає лише половину бюджетних надходжень від ренти від майбутніх копалин. І точно нікуди не віддає ніякі родовища. Цю угоду про інвестиційний фонд повинна ратифікувати Верховна Рада України. Окей, з роботою фонду розібралися. Тепер розберемося із найстрашнішими питаннями, пов'язаними з цією угодою. Штати вкрадуть наш уран та літій! Перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко ще на перших етапах обговорення угоди пояснила, що українські надра та ресурси залишаться українськими. І що Україна зацікавлена в американських інвестиціях, георозвідці, видобутку і переробці, а не у передачі володіння надрами США чи іншим країнам. Саме про це і йдеться в угоді про фонд. А ще про те, що вона ніяк не вплине на державні компанії, вони залишатимуться у власності України. Ніхто не змусить нас продавати Нафтогаз, Енергоатом чи Укрнафту. Україна і США управлятимуть цим фондом на рівних. Без України ніяких рішень не прийматимуть. А ще угода не змушує Україну змінювати законодавство. Лише бюджетний кодекс очікує внесення змін для того, щоб ми могли, власне, цей фонд створити і щоб він працював так, як треба. Ми будемо винні Америці 500 мільярдів!
Також важливо зазначити, що в цій угоді вже немає положень про борги України ані у 500, ані в 350 мільярдів доларів, про які говорив Дональд Трамп. Адже Україна домовлялася із попереднім президентом Америки про грант, а не про позику, і нічого не винна Штатам.
І я не піду на 10 центів повернення боргу в цій угоді.
Нас тепер не візьмуть в Євросоюз, бо в нас угода зі Штатами. Візьмуть. Ця угода ніяк не впливає на наші переговори про вступ у ЄС. В угоді врахували зобов'язання України перед ЄС, щоб уникнути розбіжностей і суперечок. Нагадуємо, що Україна суверенна держава і може підписувати угоди з ким вважатиме за потрібне. Наразі це всі ключові пункти, які прописані у цій угоді. В медіа про неї писали різні думки – від повної підтримки до повного заперечення угоди. Що ж, деколи варто дочекатися остаточної новини перед тим, як зробити висновки. Але чекати якихось швидких результатів все ж таки не варто. Ці процеси займатимуть роки, і перші дивіденди ми побачимо не завтра і навіть не наступного місяця. І, можливо, навіть не за каденції Дональда Трампа. До того ж, схожу угоду під час своєї першої каденції президент Трамп підписував із урядом Афганістану. Проте за кілька років після неї політична ситуація змінилася так, що США де-факто вийшли із угоди із Афганістану. Ну і ми ще не знаємо всіх деталей роботи фонду і чи дійсно це принесе великі прибутки кожній стороні. І все ж залишається ще одне питання без відповіді. Так а нащо тоді взагалі ця угода Штатам? Насамперед, для того, щоб заключити вигідні контракти і отримувати прибутки зі своїх інвестицій. Це буде не швидко, але це типова справа для інвестицій. Це, власне, і є метою створення будь-якого інвестиційного фонду. Але політичні мотиви також не можна виключати. Можливо, президент Трамп хоче показати свою ефективність, що ось вже щось встигли підписати з Україною. Можливо, хоче втерти носа своїм попередникам, адже від партнерства з Україною США почне отримувати гроші, і цього разу не за купівлю власної ж зброї. А можливо, кінцева мета ще нікому не відома. Зрештою, нагадаємо, що ми український канал і аналізуємо те, що стосується насамперед України та її громадян. Наші інтереси в цій першій угоді виглядають захищеними. Будемо уважно слідкувати за наступними і пояснювати вам. Менше панікуємо і більше допомагаємо Збройним силам України.